Доброго дня! Я хочу привітати всіх підписників каналу Фалеристика Живопис, всіх тих, хто у нас підписаний, всіх тих, хто сьогодні просто зайшов на канал подивитись, які у нас відео, що ми знімаємо, ті, хто мене бачить, хто мене чує. Я хочу зробити анонс того, що ми зробили сайт. Посилання на нього буде під відео. Сайт має назву "Єдиний всеукраїнський рейтинг художників". Можна сказати, що це національний рейтинг художників України. А туди буде входити 7,5 тисяч художників, які є членами Національної спілки художників України. І цей рейтинг буде їх рейтингувати по категоріях. Всього 9 категорій. А перша категорія — це найвища, і дев'ята категорія — це найнижча категорія. Це потрібно для того, щоб вирівняти трошки відношення до українських художників, яке склалося у зв'язку з тим, що такий рейтинг подобний є у Москві, де він рахується як міжнародний, де рейтингували художників всіх бувших республік Радянського Союзу і українських художників також. І <clears throat> звісно, що українські художники там мають низький рейтинг, дуже низький і занижений рейтинг. Ну, скажімо, такі художники, як Пімоненко, як Мурашко, як Левченко, як Васильковський, мають рейтинг 3. Тройка — це високий рейтинг, але не єдиниця, скажу так. Але художники Куїнджі, Піров, Коровін, Айвазовський, Сіров, Крамской мають рейтинг єдиницю. То чому тоді Святославський, Левченко, Васильковський мають трійку всього-навсього? Тому <clears throat> ми вирівнюємо ці моменти. Також рейтинг повинен бути для того, щоб він і є для того, щоб і колекціонери, і музейні працівники, і галеристи, і експерти мали змогу зрозуміти, скільки повинна коштувати на ринку та чи інша картина того чи іншого художника. Для цього і є цей рейтинг. Для цього ми і зробили цей рейтинг. Поки що відрейтинговано десь близько тисячі художників, але в майбутньому це буде 7,5 тисяч художників, всі, хто є членами Національної спілки художників України. Також там є, скажімо, можливість художнику, який не входить в спілку, але який не має рейтингу і хотів би, щоб його отрейтингували, він може подати заявку, скажу так, і цю заявку буде комісією рейтингу ми будемо роздивлятися її, і відповідно буде рейтинг для цього художника, він отримає цей рейтинг. Можливо, дати заказ і отримати сертифікат печатний свого рейтингу. Також художники, які ще з 19 століття, вони вже не живі, скажімо, але їх картини є на ринку, і потрібно знати цінову політику цих картин, потрібно знати їх рівень і таке інше. Тому рейтинг служить також і для цих цілей. Можна дивитись цей рейтинг на сайті, сайт Всеукраїнський рейтинг художників, професійний рейтинг художників, національний рейтинг художників. Буде посилання під цим відео, і заходьте, дивіться, можете заказувати собі примірники. Я думаю, що згодом будуть примірники і друкованого вигляду, мати друкований рейтинг, це ми будемо мати, це буде формат А4, такий він крупненький, от, досить, досить великий. І можна цим користуватись. Я думаю, що для колекціонерів, для поціновувачів живопису це буде дуже добрий доробок для того, щоб розуміти, як орієнтуватися, скажімо, на ринку живопису. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на цей канал, пишіть свої коментарі, заходьте на сайт і насолоджуйтесь змогою дивитись і мати цю інформацію рейтингу, всеукраїнського рейтингу професійних художників України. Дякую за увагу.